Вітаю, шановні друзі! Які документи необхідні в Німеччині для зміни тимчасового захисту на робочий параграф? Сьогодні розглянемо дуже цікаву тему: це документи для зміни на робочий параграф. І розглянемо це на прикладі вимог міграційної служби Берліну і деяких інших міграційних служб. Дуже цікава тема. Зробіть репост і підпишіться на мій телеграм-канал "Адвокат Демченко Юрій". Але спочатку хочу поділитися з вами цікавим і корисним лайфхаком. Якщо ви перебуваєте за кордоном і хочете переказати свої грошові кошти рідним в Україну або ж переказати своїм друзям по Європі, це легко зробити із застосунком TransferGo. TransferGo – це британська компанія, яка працює на ринку вже більше 13 років, має більше 3,5 мільйона українських користувачів, інтерфейс компанії на українській мові. Але саме головне, друзі, що перекази можливі з європейської картки на будь-яку українську картку. І при переказі на банківський рахунок у вас буде найвигідніший курс. Це дуже зручно. Перекази в Україну на гривневі картки безкоштовно. Перші два перекази між країнами Європи без комісії. TransferGo – це дуже зручний застосунок, сучасний, яким користуються багато людей і переказують свої кошти. Вам не потрібно відкривати додаткові рахунки, ви просто берете зі своєї європейської картки, зі свого європейського рахунку, переводите в Україну своїм рідним. Це дуже зручно. Скачайте зараз TransferGo з Apple Store або з Google Play Market і спробуйте скористатися. Ну що, друзі, необхідні документи для зміни тимчасового захисту на робочий параграф. Беремо для прикладу міграційну службу Берліну, параграф 18б, що пише міграційна служба для іноземців, які хочуть змінити, наприклад, на параграф 18б. І також додам цікаву інформацію від інших міграційних служб, тому що, щоб ви розуміли, цей перелік документів, звичайно, він не вичерпний. Міграційна служба може просити додаткові документи, і вони так і роблять на практиці, наприклад, мовні сертифікати, про які ніхто не пише на сайтах, але їх на практиці вимагають. Тому що необхідно для переходу з тимчасового захисту на робочий параграф? В залежності, звичайно, від того, на який ви параграф будете переходити, цей перелік документів буде відрізнятись, але в принципі є один такий головний набір документів, про який необхідно пам'ятати. Перше – це заява сама безпосередньо на надання дозволу на перебування з метою працевлаштування, наприклад, в нашому випадку на параграф 18б як кваліфікований спеціаліст.
Якщо, звичайно, подаєте через уповноважену особу, це довіреність. Далі це копія дозволу на перебування, тобто ваш діючий Aufenthaltstitel або просрочений, неважливо, його потрібно надати. Копію паспорту, обов'язково кольорову, обов'язково сторінка з персональними даними та фото, додатково за наявності штамп про в'їзд, віза або дозвіл на перебування іншої країни ЄС. Тобто в даному випадку, якщо у вас Aufenthaltstitel вклеєний, то його також потрібно. Далі трудовий договір, це дуже важливо. Наступний документ – це підтвердження кваліфікації як спеціаліста з вищою освітою. Такими документами в випадку українців є це диплом і, звичайно, документи, які підтверджують визнання вашого диплому. Або ж це для нерегламентованих професій Zeugnisbewertung від такого органу, як ЦАВ, або ж документи Anerkennung для регламентованих професій. Це дуже важливо. Пам'ятайте, документи на вашу освіту і визнання вашої освіти. Далі заява про трудові відносини або так званий Erklärung zum Beschäftigungsverhältnis. Це дуже цікавий документ, я про нього окремо розкажу. Він заповнюється роботодавцем. Його форма стандартна, вона затверджена, і його заповнює роботодавець. Це дуже важливо. Цей документ ви подаєте з усім пакетом в міграційну службу, а міграційна служба, в свою чергу, направляє його в Agentur für Arbeit, агентство з надання дозволів на працевлаштування. І саме цей орган буде надавати дозвіл на те, щоб видати вам робочий параграф. Якщо Bundesagentur für Arbeit не дає такої згоди, то міграційна служба також може відмовити. Тому заповнення даного Erklärung zum Beschäftigungsverhältnis дуже важливо. Звертайтесь до німецьких адвокатів, які допоможуть вам правильно його заповнити, точніше вашому роботодавцю. Далі, підтвердження місця проживання, довідка про реєстрацію місця проживання, так званий Meldebestätigung, її завжди можна оновити, піти в Rathaus, Bürgerbüro взяти. Тобто це, звичайно, довідка про реєстрацію. Далі, договір оренди обов'язково та документи, додаткові додатки до даного договору, де вказано, наприклад, площа, де вказано Nebenkosten і всі інші додаткові відомості щодо вашої оренди. Підтвердження медичного страхування. Дуже цікавий момент. На практиці деякі міграційні вимагають просто копії електронної картки, а хтось вимагає довідку від медичної Krankenkasse.
Відразу можу сказати, що зробіть і копію електронної картки, і візьміть довідку. Це дуже легко зробити, наприклад, в електронному застосунку. Ви можете в свою Кранкенкасу написати, що прошу видати мені довідку про те, що я являюсь членом і застрахованою особою вашої Кранкенкаси, і вони вам надішлють відповідну довідку, щоб ви вже в міграційну надали і копію пластику Кранкенкаси, ну, от, і довідочку. Це дуже важливо. Далі, що в принципі вимагають інші міграційні служби ще на практиці? Наприклад, міграційна служба Ляйпцигу, вона вимагає ще на практиці, так само як, до речі, і багато інших міграційних служб вимагають, наприклад, довідку по заробітній платі, Lohnabrechnung за 3 місяці. Тому відразу, в принципі, майте на увазі, що за останні 3 місяці вам треба її буде підготувати. Далі, про що також не кажуть, це мова. На практиці вимагають сертифікат B1 і Leben in Deutschland. Мені вже писали підписники не один раз, що їм відмовляли в зміні і переході з тимчасового захисту на робочий параграф, тому що вони не надавали сертифікату B1. Хоча в вимогах це ніде і не вимагається, але на практиці міграційна служба це вимагає. Тому пам'ятайте про це, це дуже важливо, друзі. Ну і цей перелік, він не являється виключним, він завжди може змінюватись, розширюватись. Ну, то міграційна служба може завжди у вас щось додатково попросити або сказати, наприклад, нам це не потрібно. Від себе ще можу додати, що не буде, скажімо так, поганим, якщо ви додасте якісь додаткові документи позитивні, які характеризують вас, наприклад, ті ж самі страховки Privathaftpflichtversicherung, наприклад, проходження курсів, Weiterbildung ів, підвищення кваліфікації. Це також все не буде зайвим в вашому випадку. Обов'язково перед тим, як подаватися на зміну параграфа, проконсультуйтеся з німецьким адвокатом в вашому місті для того, щоб правильно підготувати пакет документів. Тому тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.